Що таке ташка у гуцульському вбранні? Чоловічий клатч, солом'яний капелюх, вишитий пасок, овеча накидка. Дмитро, вирішальний момент.
Давай.
Останнє запитання.
Слухай, а де твоя ташка?
І що відповідають?
На мені?
Так. Тому що що це?
А чого ти ташку не взяв? Там на мені.
Ще раз?
Та приймай вже своє рішення.
Ташка. Ну, накидка може. А може клатч?
Будь ласка, дай.
А може капелюх?
І так, остаточний варіант.
Ташка. Все, ташка — це клатч. Чоловічий клатч. Все.
Ташка — це чоловічий клатч. Я приймаю цю відповідь. Ми можемо показати на екрані правильну відповідь.
Давай. Давай ти на екрані.
Давайте.
Я впевнена, що це пояс.
Це чоловічий клатч. Як це може відбуватися?